Привіт, люди. Прошу на борт. У нас же не було так недовго. Тобі зручно? Поки що. Якщо я все правильно порозкладав, то можу не вставати з місця цілий день. Сподіваюсь, що правильно. Дякую, для мене це дуже важливо. О, чорт, не дістаю до відеомагнітофона. І не думай уставати. Я тобі увімкну. Дякую. Важко вставляти касету з повними руками їжі. Джейн Фонда грає. Люблю на неї дивитися, поки п'ю каву. Слухай, хапай тарілку, накладай, що бачиш. Можна руками. Мабуть, пізніше. Рекер? Здається, у двері дзвонять. Хто б це не був, я його не пущу. Ми не дозволимо, щоб тебе хтось потурбував. Так. Скажи, хай собі дибає звідси. Мама. Рада тебе бачити.